І знову трошки нашого родинного такого спілкування через слова гарні. Це чоловік, який має псевдо, тому що я знаю, скільки строку минуло, коли просто не можна відкривати було своє власне чисте обличчя. Ольбег Рарог, Севастополь. Бойове замовляння. Обличчям на північ звернусь, прабатькам своїм вклонюсь, слово за рід тримаю, сили в богів питаю. Куля мене облітає, залізо мене обминає, вогонь та вода обтікають, ворогів моїх наганяють. Шкіра моя, панцир з криці, кров живої водиці, соколом хутко зметусь, вовком перевернусь, вітрами вкриюся, снігами вмиюся, за землю стою, свій рід бороню. Ольбег Рарог, брат.